У березні дві тисячі двадцятого року батько майбутнього призовника з Хмельниччини звернувся до Департаменту соцзахисту населення для оформлення документів на проходження сином альтернативної невійськової служби. Начальник відділу, який опікувався цим напрямком, попередив, що чоловік прийшов запізно, строки для подання заяви вийшли. Та в розмові дав зрозуміти, це можна вирішити. Ціна питання – тисяча доларів США, пачка кави і коробка цукерок. За такий набір чиновник мав вплинути на прийняття керівництвом позитивного рішення про направлення його сина на альтернативну службу. У травні усі документи були готові від зареєстрованої заднім числом заяви до направлення на місце проходження альтернативної служби на комунальне підприємство Теофіполя. Та от скористатися винагородою за цю роботу посадовець вже не зміг. Під час передачі пакунка на центральній площі Хмельницького його затримали правоохоронці. Обвинувальний вирок чиновникові місцевий суд ухвалив торік десятого травня, покаравши його штрафом п'ятдесят одну тисячу гривень. Прокурор оскаржив вирок. Він вважає, що суд безпідставно перекваліфікував дії обвинуваченого як вплив на прийняття рішення уповноваженими особами. Позаяк вважає, що той отримав неправомірну вигоду за рішення, що були саме в його компетенції.
Керівник уповноважений був розглядати заяви осіб, які бажають проходити альтернативну невійськову службу, і приймати рішення щодо вказаних заяв, чи включати е, прізвище тієї особи, яка звернулася до проекту розпорядження, чи не включати.
Колишній чиновник категоричний, каже, на своїй посаді він міг хіба що прийняти документи, проте саме рішення про проходження альтернативної служби ухвалювала спеціально створена комісія, затверджував голова, керівник облдержадміністрації.
У мене не було повноважень приймати такі рішення, от, які е, мені е, звинувачує мене прокуратура. От, да, я працював е, з документами, от, до мене зверталися люди, як і, і до всіх от, решти працівників департаменту відповідних питань. От, е, далі, як передбачено законодавством, от, відповідні от, е, конкретні і остаточні рішення от, е, приймали посадові особи, от, в повноваження яких входили ці питання.
До нього звернулися люди з одною вимогою, щоб син пішов на альтернативну службу. В цій ситуації компетенція визначення порядку проходження альтернативної служби винесена від, виключно до компетенції голови обласної державної адміністрації, на той час так називалося, зараз воно теж ще. А е, згідно письмового розпорядження, яким є паспорт документа розпорядження, виконавцем по підготовці документів був зазначений заступник голови департаменту.
Апеляційний суд погодився з висновком міськрайонного. Посадовець департаменту заради досягнення результату направлення призовника на альтернативну службу фактично використовував не своє службове становище, а особисті зв'язки. Тому складу злочину, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України, на якій наполягає прокурор, немає. Власне, як і немає підстав посилювати покарання. Воно в межах санкцій інкримінованої статті з врахуванням суспільної небезпечності злочину й особи обвинуваченого, позаяк до цього він не мав проблем із законом, натомість був сумлінним працівником, роботу якого відзначали на обласному і державному рівнях.
Вирок Хмельницького міськрайонного суду від десятого травня двадцять другого року, що залишити без змін, апеляційну скаргу прокурора без задоволення.